І несуться Котовенко. Котовенко з м'ячем, його удар по воротах і 1-0. Global Auto Logistic. Вони відкривають. Зараз небезпечний момент. Передача вперед. І удар по воротах. Стасишину вдається відібрати зараз цей м'яч. Котовенко. Котовенко з м'ячем. Котовенко протягує удар. І все-таки знову гравці Єврофорвардингу. Передача на Стовпа. Зараз скидує відміну, але потрібно було завершувати. Гравців Єврофорвардингу, Нечипуренко вибивають гравці. Одразу ж вперед на партнера по команді. Удар по воротах, повз воріт. І саме інший вже логістичний бренд виконуватиме цей удар. Удар по воротах. 10 хвилин залишається зіграти все ще у цьому другому таймі. Зараз на ударній позиції. Це ведення м'яча за меж бічної лінії. Обігрується зараз партнером по команді. Одразу ж втрата. Удар по воротах. Зберігати цю дистанцію 5 метрів. Удар по удар. Право на виконання кутового удару. Розіграш. Удар по воротах і взяття воріт! Хороший розіграш і м'яч поміж ніг Куспису. Куспись. Куспись, його передача на партнера по команді. І у нас не мчить одразу ж назад. Удар по воротах і Кіндрат. Кіндрат Віталій робить рахунок 2-1. Зараз продовження. Може бути удар по воротах! Повз воріт. Стартує у нас друга половина сьогоднішнього. Діяти. Передача одразу ж Кіндрата. І удар. Знову Степанчук Любомир. Зараз передача. Знову Степанчук Любомир. Передача п'ятою. Удар! Знову Степанчук Любомир. Зараз передача. Знову Степанчук Любомир. Передача п'ятою. Удар! Знову передача.
І несуться з м'ячем зараз гравці. Передача, удар! Стасишин, його передача вперед. І Дацько. Дацько з м'ячем, удар по воротах! Знову у нас продовжують діяти з м'ячем представники колективу. Удар по воротах! Знову Куш. Зараз здавалося, що м'яч залітає у рамку воріт, але зберігається м'яч в руках Кошолап. І одразу ж атака Єврофорвард. Знову ведення. Удар по воротах! Все під контролем. І одразу ж вперед удар і гол! Кошулап відзначається. І Стасишин, він з м'ячем. Скидка на Юрківа. Юрків. Юрків і удар по воротах. І знову Стасишин зараз цим ударом. Центральної саме цього футзального майданчика Кутовенко. І Юрків. Передача на Кіндрата. Кіндрат, удар і 4-1. Кіндрат Віталій відзначається. Передача. Зараз намагалися діяти гравці. Стасишин. Стасишин на Юрків. Зараз Когут віддає цю передачу і Стасишин робить рахунок 5-1. Але знову на заваді цієї атаки стає Куспись Назарій. Удар і взяття воріт. Передача. І несуться одразу ж з м'ячем гравці, передача вперед. Зараз ще один удар і повз воріт Фартуханя. Пішов зараз в атаку Куспись. Пішов як польовий гравець. Удар по воротах. Адім. Розіграш м'яча. Удар і Куспись Назарій відзначається.
Успись намагався віддати назад зараз Котовенко, і це перехоплення. Все в межах правил зараз було задіяно. Котовенко. Котовенко, його удар по воротах і 3-6. Котовенко Константин. Зараз боротьба. Все ще продовжується. Передача з м'ячем. Удар по воротах і Кіндрат. Кіндрат Віталій робить покер. Свої дебютні три залікові пункти під егідою Асоціації футзалу міста Львова цього сезону. Зараз Кіндрат мав можливість відзначитися пентатриком, але відверто фолить в цьому епізоді. Зараз удар по воротах.